Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про післяпологові стани жінки, так, з чим вона може стикнутися, які бувають симптоми. У мене тут є шпаргалочка, я буду трошки підглядати стосовно симптомів, щоб нічого не переплутати і дати вам максимально корисну інформацію. Почнемо з того, що жінки часто стикаються з тим, що відчувають, начебто вони не люблять свою дитину, так? Жаліються, що вони втомилися від неї, що вони не хочуть проводити з нею час, що їм здається, що дитина руйнує їх життя, що до появи дитини було краще. І після все це викликає почуття провини у жінки, і через це вона вважає себе поганою мамою, поганою людиною. Так, і це призводить до таких більш серйозних аспектів і проблем в житті, і також через які жінка може заподіяти собі шкоди, собі або дитині. Тому я вважаю, що ми маємо бути обізнані стосовно того, як себе почувають жінки після пологів, як, пологів, як вони можуть себе почувати, тому що це велике навантаження на жінку, багато змінюється в її організмі, так, гормональних змін. Все це може призвести не тільки до позитивних змін і до радісних моментів, але й до негативних і сумних. І перше, що, чого ми почнемо, це така у нас сумнозвісна післяпологова депресія, про яку, мабуть, більшість з вас вже чули. Післяпологова депресія виникає часто у молодих матерів, проте у матерів старшого віку вона також може виникати, а може навіть виникати і після другої вагітності, або після третьої, тобто, якщо її не було перед цим, то це не значить, що її не буде в майбутньому. Післяпологова депресія у нас характеризується смутком, браком енергії, відчуттям безнадійності, в труднощах встановлення зв'язку з дитиною, так? І також в такому вже більш серйозному стані це можуть навіть бути суїцидальні думки, суїцидальні плани та суїцидальні спроби. Наступний розлад, який ми розглянемо, це у нас тривога, це тривожні розлади. Матері, які після пологів можуть відчувати широкий спектр тривоги, вплоть до генералізованого тривожного розладу, панічних розладів тощо. І вони супроводжуються як емоційними симптомами, такими як смуток, занепокоєння, дратівливість, так і фізичними симптомами, такими як прискорене, пришвидшене серцебиття, задишка і навіть підвищення температури. Наступний стан, з яким може, з яким може зустрічатися жінка, це безсоння в певні періоди так, життя немовляти. Нормально, нормальним є для молодих батьків не досипати, піклуватися про дитину вночі, проте, якщо безсоння стає хронічним, це може бути ознакою більш серйозного порушення. Також це може бути ознакою депресії, тому з цим ми також не жартуємо і звертаємось до спеціалістів. Ще один розлад, з яким стикаються жінки, це розлад адаптації, коли все в житті жінки змінюється, вона опановує нову роль, і тут їй може бути важко пристосуватися до цієї ролі, що також може викликати у неї відчуття провини, смуток, дратівливість, також якісь депресивні стани. Окрім цього, жінки також стикаються з складністю в емоційній регуляції. Ось ці такі моменти, як розлад адаптації, так, складність емоційної або порушення емоційної регуляції, це є такими найбільш типовими проявами, які виникають у жінок після пологів. Так? І це такі моменти, з якими стикається більше жінок. Емоційна регуляція у нас включає в себе вираз емоцій, сприйняття емоцій, модуляцію емоцій, реагування на ситуації, конструктивне використання емоцій. Так? І якщо жінка не може характеризувати свій настрій, не контролює його, не може пояснити, що з нею відбувається, тут ми вже говоримо про можливість порушення емоційної регуляції. І також звертаємо на це увагу і допомагаємо жінці цим впоратись. Окрім цього, також до частих станів, з якими зустрічається жінка, відносять батьківське вигорання. Багато зараз говорять про вигорання професійне, а батьківське вигорання стосується саме батьківсько-дитячих відносин і характеризується тими самими симптомами, так, емоційним та фізичним виснаженням, що в свою чергу призводить вже до емоційного вигорання. Тому дуже важливо також слідкувати за собою, піклуватись про себе, просити про допомогу. І втома від дитини може означати не просто втому, а дійсно ось це виснаження і вигорання. До більш серйозних розладів ми відносимо перинатальний обсесивно-компульсивний розлад. Він може виникати вже на, під час вагітності і прогресувати вже після пологів. Це стан, коли жінка відчуває високий рівень тривоги, постійні тривожні думки, і це все закінчується якимись компульсивними діями. Так, ну, наприклад, стосовно того, що все має бути чисто, прибрано, щоб дитина не захворіла, і це все переходить в постійне прибирання, або, наприклад, постійне миття рук, або обробка їх дезінфектором. Також до післяпологових станів ми відносимо посттравматичний стресовий розлад П Т С Р. Багато у нас зараз є варіантів, так, як отримати П Т С Р, окрім як при пологах, але також пологи можуть бути одним із факторів розвитку цього розладу. Ми говоримо про те, що пологи можуть бути травма-, травматичними, може статись якась шкода з дитинкою, так, тобто або каліцтво, або смерть. Це є основними причинами розвитку посттравматичного стресового розладу у жінок після пологів. Також це може бути насилля в пологах, так, коли персонал неадекватно себе поводить, кричить на породіллю або погрожує їй, використовує прийоми заборонені, такі як видавлювання жінок. Інколи жінки говорять, що у них після пологів було відчуття, наче їх гвалтували всією, всім медичним персоналом. Так, все це призводить також до виникнення ось цього післяпологового П Т С Р, з яким варто серйозно працювати. І ще один такий розлад це післяпологовий психоз, такий психотичний стан, який називають здебільшого розривом зв'язку з реальністю, так, з об'єктивною реальністю. Жінка повністю може бути повністю позбавлена здатності піклуватися про себе, про дитину під час таких психотичних станів. І таким найголовнішим дзвіночком, який каже про післяпологовий психоз, є думки або висловлювання жінки, або якісь дії стосовно того, щоб заподіяти шкоду собі або дитині. Ось такі у нас є післяпологові стани, з якими стикаються жінки. Пишіть в коментарях, чи стикались ви з чимось, також пишіть, що вам допомогло. Пам'ятайте, що залишатися в таких станах самостійно, намагатися впоратися з ними самостійно може бути небезпечним, тому обов'язково звертайтеся за допомогою до спеціалістів, до психіатрів за медикаментозною допомогою, до психологів і психотерапевтів за професійною допомогою стосовно емоційної регуляції і роботи з травмою. Будьте здорові, обізнані і на все добре!